Під звучанням спортивного маршу в зал надвір'янського спорткомплексу урочистим парадом увійшли юні самбісти і дорослі спортсмени. Раз приймав головний суддя змагань, заслужений тренер України Євген Боднару. Ми проводимо чемпіонат області із боротьби самбо серед спортсменів 98-го 2000-року народження під патронатом надвірнянського деканату Української православної церкви Київського патріархату. Юних спортсменів із початком змагань привітав директор з Дюшу він. Антоняк, який з приємністю відзначає про солідну кількість змагань на базі школи сьогодні? У нас відбувається одночасно два змагання: це чемпіонат області серед юнаків 1998-2000 років по самбо, Кубок області по самбу, і ці змагання у нас є е, відбір до чемпіонату України, де наші е, діти обласні будуть відбиратися і їхати на цей чемпіонат. Оптимістичне слово йоним самбістам висловили головний спеціаліст у справах сім'ї молоді і спорту РДА Олександр Курилюк і заступник голови районної ради Ігор Песклинець, які підкреслили, в спорті поразок не буває. В першу я хочу привітати дійсно з вашим професійним святом. Не працівників фізичної культури і спорту, всіх тренерів, всіх, хто своє життя присвятив розвитку спорту, всіх, хто присвятив своє життя вихованню наших спортсменів, підготовці їх до змагань. Тому що про державу нашу в першу чергу знають. По наших тих спортсменів, видних, які прославляють нашу Україну, Сейн жовтий прапор змагань під звучання державного гімну України підняли кращі спортсмени Алла Бегеба та Іван Пилеп'як призери чемпіонатів чемпіонату України. На Україні поздоставав другий на Україні, став другий і по самбо третій. Зараз буду готуватися по самбо на Євразійські ігри. Звичайно, хотів добратися до Олімпійських ігор, але спочатку треба починати з мало, щоб дойти і дойти. Чемпіонат області по самбо та Кубок області серед дорослих традиційно проходили у напруженій боротьбі. Помірити своєю спортивною майстерністю із вихованцями над Вернянською Дюшор. Всі команди області вважають за честь. бо завжди виграє від цього спорту України висока мораль і духовність юних спортсменів. Так вважає отець ОЛ. Олег Траско, який прибув на змагання із словом благословення, з огляду на сучасні події ми повинні завжди пам'ятати про те, що життя не зупиняється, і ось ці змагання, які сьогодні проходять під патронатом Адворнянського деканату українського права Серківського патріархату, вони також дуже важливі, тому що якщо діти будуть відчувати вплив церкви в своєму житті, з'єднання з Богом, то вони. Незважаючи на свої такі фізкультурні вподобання, вони завжди будуть залишатися людьми, вони будуть, будуть, будуть добрими друзями, вони будуть добрими дітьми перед своїми батьками і, зрештою, вони будуть добрими захисниками нашої батьківщини.